Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам за 5 хвилин отримати 250 гривень та заробляти в подальшому 500 гривень на кожному запрошеному другові. Перейшовши за посиланням, що буде в описі під даним відео, ви попадете на детальну інструкцію, яка буде в Телеграмі. А тепер коротко, вам потрібно буде перейти за моїм реферальним посиланням на сайт Манівео. Тут на кредитному калькуляторі вибрати суму, яку ви бажаєте позичити. Приміром, я хочу позичити 500 гривень на 7 днів. Бачу, що мені видадуть кредит в розмірі 500 гривень. І через 7 днів, якщо я захочу віддати цей кредит, то я маю віддати всього-навсього на 35 копійок більше. А за те, що ви візьмете позику по моєму посиланню і в розділі, звідки ви нас знайшли, виберете від знайомих та введете мій емейл, то мені за вас прийде 500 гривень. І за те, що ви взяли позику по моїй рекомендації, я вам скину 250 гривень. Детальна інструкція, як я вже говорив, буде в моєму телеграм-каналі. Далі, якщо вам не потрібен цей кредит, ви просто його погашаєте наступного дня. І таким чином ви в плюсі на 249 гривень 65 копійок. Далі ви в розділі «Запроси друга». Ось тут я перейду безпосередньо в мій кабінет. Так, бонуси, приведи друга. Копіюєте свою реферальну ссылку або ж реферальне посилання. Запрошуйте по ній друзів і заробляєте по 500 гривень на кожному запрошеному другові. Після чого ось тут буде така от кнопка «Вивести кошти». І вам кошти, які ви заробили, будуть перераховані на вашу банківську карточку. Ось ви можете спостерігати, що я запросив цих всіх людей, і мені за кожного прийшла винагорода. Бачимо, що раніше вони виплачували по 400 гривень за кожного запрошеного друга, а сьогодні платять по 500 гривень. Ось в розділі акції ми можемо ознайомитись детальніше з цією акцією. Бачимо, з 22 грудня по 31 грудня за кожного запрошеного друга ми будемо отримувати по 500 гривень. Тому все досить просто. Також я рекомендую вам обов'язково в описі під даним відео переглянути ще інші способи заробітку. Особисто я рекомендую виконати схему за Ascendex. Тут кожного тижня ми будемо отримати 10-50 доларів. За перший тиждень мені вже прийшла винагорода в розмірі 20 доларів. Також я обов'язково вам рекомендую виконати схему із Poloniex і заробити 35 доларів на собі, 25 доларів за друга. І заробити як мінімум 20 доларів від біржі Lottrade. Вам необхідно просто зареєструватись за моїм посиланням Lottrade, після чого зареєструватись за посиланням Lottrade на біржі OKX і на OKX зробити оборот більше 1000 доларів на спот і більше 10 тисяч доларів на ф'ючерсах, попередньо зареєструвавшись у турнірах. Це все абсолютно безкоштовно. І за те, що ви зробили цей оборот, вам як мінімум прийде 20 доларів. А якщо ви ще займете призове місце, то також можете отримати до 2500 доларів. Так, ось тут бачимо, за перше місце ми отримаємо 1250 доларів в турнірі на споті, за друге місце 750, за третє 500, з 4 по 10, якщо займемо, по 100 доларів, з 11 по 30 по 50 доларів і з 31 по 50 по 25 доларів. І також вони для 30 користувачів розіграють ще додатково по 10 доларів у турнірі на споті і так само по 10 доларів у турнірі на ф'ючерсах. Тому я рекомендую вам зареєструватись у цих обох турнірах, тим паче, що участь абсолютно безкоштовна, і забрати максимальну винагороду, як мінімум по 20 доларів за цей весь турнір, оскільки тут всього буде 160 переможців, а наразі всього-навсього 100 учасників. Тому, зареєструвавшись і зробивши мінімальні дії, ви гарантовано отримаєте винагороду. В принципі, на цьому все. В описі під даним відео ви знайдете також посилання на мій телеграм-канал з 0 до мільйона і також посилання на всі актуальні зараз способи заробітку. На цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.